Щасливий борсучок. Був звичайний зимовий ранок. Борсучок сидів у своїй хатинці коло віконечка і сумував. «Щось ти сьогодні тихий», – зауважила його подружка Мишка. «Щось сталося?» Борсучок лишень зітхнув. «Учора я був такий щасливий, – сказав він, – але сьогодні втратив відчуття щастя. І навіть не знаю, де б воно могло подітися». На якусь мить мишка замислилася. «Що ж, – нарешті мовила вона, – спробуємо знайти твоє відчуття щастя. У кишені ти вже зазирав?» Махнув лапкою борсучок, – нічого ти не розумієш. Воно не може бути в кишені. «Гаразд, – відказала мишка, – тоді пошукаймо його тут. І вона зазирнула під диван. Не бачу я тут відчуття щастя. Вона побігла до шафи і давай відчиняти дверцята. Чого там тільки не було. І шкарпетки, і светри, і книжки, і ковдри, і навіть павук. Але жодного відчуття щастя. «Воно ще вчора було в тебе, – зауважила мишка, – тож не може бути десь далеко». «Мишко, – мовив борсучок, – не кажи дурниць. Відчуття щастя не знайдеш, якщо просто зазиратимеш шафу. Це ж треба таке придумати». «Не говори до мене так, – образилась мишка. – Я ж просто хотіла допомогти». «Та не допомогла, – буркнув борсучок. – Зовсім не допомогла. Мишці не сподобалося, що борсучок ось так відмовився від її допомоги, тож побігла до дверей, а потім на двір. Опинившись у засніженому садку, вона роззирнулася, сподіваючись, що відчуття щастя ховається десь за деревом чи під кущем. Але й там його не знайшла. І тоді їй сяйнула чудова ідея. З пагорба вона чимдуж помчала вниз до міста, де зупинилася перед вітриною крамниці, в якій продавалися різні солодощі, і зазирнула всередину. За склом виднілися найрізноманітніші ласощі, і мишка вирішила зайти всередину. За прилавком стояв кріт і приязно їй усміхався. «Чого бажаєте?» – запитав кріт. «У нас є неймовірно смачні тістечка, лимонний шербет, морозиво з малиною». «Звучить дуже апетитно», – відповіла мишка. «Але мені треба інше. Я дещо шукаю для свого друга борсучка». «Шоколад?» – запитав кріт. «Ванільний пудинг?» «Не зовсім», – сказала мишка. «Я шукаю відчуття щастя». «Гм», – почухав потилицю кріт і зазирнув у слоїки з цукерками. «А який у нього смак?»
І гадки не маю, зізналась мишка. А як щодо горіхових спіральок? Запитав кріт. Та ні, це не те, але дякую, чемно відказала мишка. І вона пішла до наступної крамниці, значно більшої за попередню. В ній торгували різним одягом. Доброго дня, привітався з-за прилавка бобер. Що шукаєте? Гарненький капелюшок? Мені б дещо для мого друга, мовила мишка. У мене тут є чудове пальтечко, запропонував бобер. А мені потрібне відчуття щастя, зізналася вона. Чи продаєте ви його? Відчуття щастя? Перепитав бобер. А який розмір вам потрібен? Ох, і гадки не маю, скрушно зітхнула мишка. А його носитимуть вдома чи на дворі? Запитав бобер. Гадаю, вдома і на дворі, відповіла мишка. Бобер був геть спантеличений. Погляньте, ось пара чудових червиків, запропонував крамар. Можливо, вони вам підійдуть? Ні, дякую, відмовилась мишка і пішла до наступної крамниці. То була найбільша крамниця в місті, і в ній продавалось багато речей. Увійшовши, мишка не могла відвести очей від полиць, на яких чого тільки не було. І дивовижні іграшки, і захопливі ігри, і найрізноманітніші подарунки. Саме така крамниця мені й потрібна, вирішила мишка. Гадаю, тут є те, що я шукаю. З-за прилавка вигулькнув ведмедик. Роликові ковзани, магічні трюки, моделі літачків. Він одразу перейшов до справи. У нас є все, що забажаєте. Чудово, пискнула мишка. Усе, що мені потрібно, це відчуття щастя для мого друга борсучка. Ведмедик заходився уважно вивчати весь крам на поличках. Кажу, це вперше в житті, мовив він. Та, на жаль, нічим не можу вам допомогти. У нас немає відчуття щастя. Мені дуже прикро. Мишка зітхнула і вийшла на двір. Вона поглянула на засніжені дахи будинків, на зорі, що розсипались по небу, але відчуття щастя ніде не було. І вона поволі вирушила до хатинки борсучка. А коли підійшла до дверей, вони раптом відчинилися. За ними стояв борсучок, а на його мордочці сяяла щаслива усмішка. Мишка скрушно похитала головою.
Я його не знайшла, мовила вона. Ніде немає відчуття щастя, тому не змогла його принести. Тому ти й помилялася, відповів на це бурсучок. Що ти маєш на увазі? Запитала мишка. У чому помилялася? Воно тут, сказав бурсучок і обійняв мишку. Пробач, що я був таким нечемним. Ходімо до хати, розповіси мені про всі свої пригоди. Друзі зручно вмостилися біля каміна, і мишка розповіла бурсучкові про все-все, що трапилось з нею того дня. Вони весело сміялися і вже не намагалися шукати відчуття щастя, адже воно завжди лишалося з ними.